Наступного року в області планується підвищення конкурентоспроможності продукції, що виробляється на Полтавщині, забезпечення стабільності у реальному секторі економіки та модернізація підприємств. Такі аспекти є пріоритетними в рамках програми економічного і соціального розвитку на 2014 рік, повідомила на засіданні постійної комісії з питань промислової політики, підприємництва та інвестицій. Реалізуватимуться інвестиційні проекти у галузях промисловості, сільського та житлово-комунального господарства. Що ж до 2013 року області вдалося виконати програму, хоча і є збиткові показники.
В цілому індекс промислового виробництва на сьогоднішню дату ми отримуємо як такий, що мінусує до відповідного періоду того року 4%. На жаль, так. В першу чергу за рахунок падіння машинобудівного комплексу, а там падіння -25%.
Розглядали питання стосовно цільової програми підтримки інвестиційної діяльності, зміцнення міжнародного іміджу та розвитку міжнародного співробітництва області на наступні 2 роки. Вона передбачає виставкову та презентаційну діяльність регіону, інформаційне та методичне забезпечення інвестиційного процесу. Її виконання дозволить збільшити обсяг експорту товарів та послуг області на 3%, залучити понад 145 мільйонів доларів для економічного розвитку, залучити в область проекти міжнародної технічної допомоги. Крім цього, продовжуватиметься сертифікація продукції, виробленої на Полтавщині.
Мы сегодня не отменяем, а продолжаем заниматься сертификацией нашей техники и в Таможенный союз, в сертификат Таможенного союза, и в Европейский союз. По Таможенному союзу тут уже как бы ясны границы, контуры тех задач, которые надо решить для того, чтобы получить сертификат. По Европейскому, там, по Евросоюзу это огромнейшая проблема, но мы с нее не сходим, мы идем по линии сертификации.
А щоб допомогти початківцям у відкритті своєї справи та у роз'ясненні безлічі проблем і питань, які виникають у ході реєстрації бізнесу та його існування, 20 грудня у Полтаві розпочинає роботу Центр підтримки молодих підприємців.